Звичайно, що я здогадувалася, що тут не все так і гладко, але ось мене вже перед фактом діти ставлять. Але ж я хочу бути бабусею для рідних онуків. Дожилися для себе, бурчала я про себе, але дітям нічого не казала. Я синові з самого початку казала, аби думав про онуків, бо ж женився вже тридцятирічним. Сину, вам вже треба дітей, щоб ти мав силу забезпечити їм дитинство і юність. Мамо, ми ще хочемо для себе пожити, відмахувався син. І от вам, вже не можуть вони мати дітей. Що не робили, іначе обоє здорові, але дітей нема. Довго вони в голову шкрябалися, але мені нічого не сказали, а я й до них не лізла, бо вони далеко живуть, мене в автобусі захитує, та й місто мене виснажує. Мені любо в моєму селі у власній хаті, та й робота у мене тут. Я вчителька української мови, і мені ще трішечки до пенсії. Все життя тут прожила, чоловік був, але покинув мене і так у світах і зник. Ні аліментів, ні звістки до своїх рідних. Шепотіли довго за моєю спиною, що вчителька, яка, що її чоловік покинув. Тому й заміж ні за кого більше не вийшла, щоб не шепотіли. Син сам вчився, бо я грошей не мала великих і сам всього в житті досягнув. Тож як мені було дізнатися, що він не досягне головного в житті, не стане татом?